Унікальний стільчик для купання, який не схожий на решту інших. Перевагою цього стільчика є те, що його можна використовувати вже з 3-місячного віку, так як кут нахилу спинки можна легко встановити у лежаче положення. Цей стільчик для купання можна використовувати не тільки у ванній, а й у душовій та у деяких прямокутних раковинах. Що ще відрізняє цей стільчик від інших, так це зручність посадки дитини. У ньому повністю знімається верхня частина і ви зможете легко покласти чи посадити дитину. На відміну від інших аналогів, стільчик Combi виготовлений із повністю безпечного очищеного пластику без бісфенолу А. Стільчик дуже приємний на дотик та не має гострих кутів. Відкидний столик має брязкальце, щоб розважати дитину.